Шановні члени журі, пропоную вам свій погляд на вивчення творчості Миколи Гоголя. Творчість Миколи Гоголя вивчається протягом шкільного курсу у шостому та у дев'ятому класі. І хотіла почати свій виступ словами Тараса Шевченка. Він це написав у листі від сьомого березня тисяча вісімсот п'ятдесятого року до своєї близької подруги Варвари Рєпніної. Писав російською: «Перед Гоголем должно благоговеть как человеком, одаренным самым глубоким умом и самой нежной любовью к людям. Наш Гоголь – истинный владетель сердца человеческого, самый мудрый философ и самый возвышенный поэт должен благоговеть перед ним, как перед человеколюбцем. Я никогда не перестану жалеть, что мне не удалось познакомиться лично с Гоголем. Личное знакомство с подобным человеком э, неоцененно». Це повне зібрання творів в шести томах і том шостий. Ці слова вже підтверджують безглуздість усіх дискусій щодо того, чи варто вивчати творчість Миколи Гоголя в школі, чи вона потрібна. Ну і що, що Микола Гоголь писав російською мовою? Ну і що, що частину свого життя він прожив за межами України? Власне, і інші українські письменники також мали досвід проживання за межами України і написання творів іншими мовами, але чомусь ми дуже щедро віддаємо загарбнику те, що належить нам. Ми віддаємо міста, ми віддаємо села. Чому ми маємо віддавати ще і нашого Миколу Гоголя? Тож, в шостому класі ми знайомимося із творчістю Миколи Гоголя, працюємо його «Ніч перед Різдвом». Ну і, звичайно, що діти з початкової школи ще нічого не знають про цього поета, тому працюємо з біографією. Я пропоную акцентувати на тому, що він представник саме козацького роду, його предки були козаками. Також акцентувати на тому, що родинне виховання було в дусі української старовини, батьки збирали фольклор, були компетентні в українській літературі, і про захоплення Миколи Гоголя під час його навчання, під час студентства. Ми знаємо із його листів до матері, що він і до своїх інших родичів та друзів, що він просив переповідати українські народні звичаї, традиції, обряди, повір'я, які побутували в тих населених пунктах, де вони проживають, і пізніше це ж втілилося в його літературній творчості. Далі, як це втілилося, ми аналізуємо на наступних уроках. Українськість, а не шароварщина, визначаємо на образах героїв. Працюємо із образами Оксани, Вакули, Солохи, Чорта, Писюка, знаходимо цитати і знаходимо в них ментальні риси українців. Досліджуємо, які риси були притаманні українцям дев'ятнадцятого століття і сьогодні. Ну, звичайно, для шестикласників вважаю, що доцільно подати визначення, що таке ментальність, тому що це поняття, можливо, для дітей буде заскладне, але з'ясувати такі риси, як гостинність, щирість, іноді навіть емоційність. Діти, аналізуючи цитати, аналізуючи образи зможуть. І таким чином ми виходимо на те, що буде спільним та відмінним для українців дев'ятнадцятого століття і для українців сьогодні. Ми побачимо, що ми хоч змінилися зовні в порівнянні із нашими предками, ми одягаємося за іншою модою, ми користуємося гаджетами, про які наші предки не знали, але в своїх рисах ми маємо дуже багато спільного. Але все ж таки дещо нас відрізняє, тому що ми зазнали впливу інших культур, інших народів, і про це також буде доречно поговорити із шестикласниками. Що нового з'явилося у нас, чого не мав українець тоді. Ну, я запропоную шестикласникам свій варіант костюму для героїв, тому що ми знаємо за історичними довідками, що наші предки, козаки, ну, не одягалися вони так, як вони зображені, принаймні не одягалися на щодень, який ми їх бачимо на е, картинках. Це також наратив радянський, який був створений. Тому, проаналізувавши образи українців е, тієї доби, я запропоную учням створити костюми для е, літературних героїв. Є діти, які гарно малюють, можливо, хтось е, зможе намалювати сам, хто не зможе намалювати сам, зможе дібрати ілюстрації або запропонувати чату джі пі ті створити такий образ і дослідити його. І ще один момент, на якому я хочу заакцентувати, тому що дистанційка показала, що навіть у батьків виникають такі запитання. Чому радянський фільм називається «Вечори поблизу, е, «Вечори поблизу Диканьки», а твір письменника ми вивчаємо «Ніч перед Різдвом». І чому це подвійна назва, чому була е, взята назва із збірки? І тут доречно говорити про ще один е, символ для українства, дуже важливий, це момент релігії. І про те, наскільки це було заборонено у радянську добу, що навіть у назві твору, у назві картини, кінокартини не можна було використати слово «Різдво». І тому, якщо аналізувати творчість Гоголя детальніше, то ми побачимо, що ось таких різдвяних символів у радянському прочитанні було дуже мало. Ну, і я пропоную співставляти елементи фольклору, традиційні українські вірування та їх втілення у творі. Учневі або учениці можна запропонувати зробити невеличке дослідження і побачити, в що вірили українці, як це втілено у творі. Що цікаво, що у віруваннях українців, хоч нечиста сила завжди вважалася таким, ну, м'яко кажучи, не дуже позитивним героєм, але явно не дуже страшним. І це у творчості Миколи Гоголя видно, наскільки козакові Вакулі легко вдалося приручити ось цього виходця із потойбіччя.
Ну і далі, звичайно, що пропоную зібрати український традиційний стіл, прибрати зайве. Ну, ми бачимо, штрудель яйця трошки не підходить під український стіл, трошки суші не підійдуть. Ну і доповнити цей стіл тими стравами, які є традиційними для українців. Що цікаво, цей же слайд я колись пропонувала учням, а дівчинка сказала, що тато у них десь за кордону і з тієї країни, звідки він, здається, якщо не помиляюся, німець, штрудель якраз є традиційною стравою їх країни, тому на їх столі різдвяно у них немає куті, кутю готує тільки бабуся, вони не знають, що така кутя, а от штрудель є завжди. Тому, скажімо так, з цим слайдом треба також підходити доволі обережно. Ну і далі аналізуємо казково-фантастичні елементи повісті, знаходимо їх, аналізуємо різдвяні символи та різдвяні дива, тому що наші предки здавна вірили у різдвяне диво, так само, як ми і зараз. Ну і говоримо про народні забави, звичайно, що говоримо про традицію колядування, щедрування, і я пропоную відомий щедрик прослухати, проглянути його зміст і звернути увагу на те, яке побажання містить пісня і наскільки це побажання актуальне сьогодні. В дев'ятому класі ми переходимо до вивчення творчості Миколи Гоголя і вже говоримо про його драму «Ревізор». Тож, говоримо про суспільні вади, які описані в творі, їх дуже багато. З'ясовуємо способи, яким чином герої намагалися виправляти ці суспільні вади. І я пропоную, обговорюючи ці суспільні вади, зачіпати і сьогодення. Дивитися, наскільки, наприклад, проблема корупції, проблема некомпетентних чиновників у своїй сфері актуальна для сьогодення нашої країни. І запропонувати реальні способи їх подолання. Дев'ятикласники створювали цілі такі дерева рішень, як можна цю проблему вирішити. Навіть якщо не підходити до цього кардинально, не говорити лише, що все, ми звільняємо людину і знаходимо іншу. Ні, вони пропонували інші сфери, як можна цих же чиновників змінювати місцями, просто надаючи їм інші сфери, в яких би вони могли себе проявити. Або пропонували інші варіанти, вплоть до того, що відправити на навчання за кордон, переймати досвід інших країн і привносити потім на це на е, тій сфері, на тій ділянці, за яку відповідає чиновник. Е, наступне, е, про що ми маємо поговорити, це про образ Хлестакова. Традиційно е, діти часто вважають навіть до дев'ятого класу, що це якщо головний герой, то він позитивний. Але ж е, Хлестаков одразу нам підказує, що це точно не так, і це взагалі драма без позитивного героя. Тому я пропоную, в дев'ятому класі вони вже трошечки компетентні в законах, вони вивчають право, зрештою. Вони розумні, тому е, знайти закони, які порушив Хлестаков, і проаналізувати, які, е, яка відповідальність за це передбачена, що е, за буквою сучасного українського законодавства може бути за ті ну, невеличкі, на думку Хлістакова, ем, побрехеньки про себе, які він допустив, і що, зрештою, з цього могло у нього вийти, аби він на цьому попався сьогодні. Далі ми досліджуємо жанр твору, ми знаємо, що це комедія. Я пропоную е, учням згадати, які ще комедії вони знають, а до дев'ятого класу вони їх вже опанували багато з української, зарубіжної літератури, і подумати, чому трагедії більш трагічні, а не гумористичні. Тому що якщо відкинути е, весь цей весь гумор цієї комедії, то, по суті ж, трагічна ситуація нам зображує письменник, що, виявляється, містом керують люди, які не мають на це ні морального права, ні відповідної освіти. Я пропоную учням подумати, чому часто так. Ну і далі в дев'ятому класі ми переходимо до вивчення Шинелі. І е, головний герой, ми знаємо, Акакій Акакійович, говоримо про проблему маленької людини. І тут я пропоную учням подумати, чому він є маленька людина, це традиційне питання, яке ми ставимо. І я е, задала ще одне питання, чому він важлива персона. А далі е, пропоную попрацювати із таким проєктом. Маленькі люди творять історію. Е, і діти розповідали історії своїх родин. Е, сьогодні вони часто розповідають про історії військових. І запропонувати, які ж визначні вчинки, визначні кроки часто роблять ті люди, від яких ми цього навіть і не очікуємо. І ще попрацювати і зробити ще один проєкт – це маленькі кроки до великої мети. Дізнатися про історію успіху видатних людей і на цій основі скласти власний план успіху. І тут мені дуже подобається постать одного із вчених, це Томас Едісон. Як на мене, вона є дуже повчальною для учнів. Для того, щоб створити свою славнозвісну лампочку, Томасу Едісону довелося її переробляти більше ста разів. Вона в нього не горіла, вони в нього вибухали, вони в нього тухли через декілька секунд після того, як він їх запалював. Відбувалося все, що завгодно, але він вперто перероблював цю лампочку. І, як на мене, історія успіху – це не талант, це впертість. Вперто перероблювати свою лампочку, поки вона нарешті не почне палати так, як цього хочеться тобі. Дякую.